Коли президент власне озвучив свій план перемоги і українцям, і за кордоном деякі експерти говорили про те, що він нібито відірваний від реальності, нібито не нададуть нам наші західні союзники все те, партнери, що ми від них вимагаємо. Тут уже напередодні у виданні «Лемонт» з'являється стаття про те, що США нібито більше уже не заперечують проти запрошення України до НАТО. Мовляв, якщо переможе Гаріс, то Байден уже вже в цей перехідний період уже буде готувати підґрунтя, аби е, запросити Україну до НАТО. Е, наша м, політикиня Стефанішина каже, що з окупованими територіями ніхто нас в альянс не візьме, е, то що ж нам дає це запрошення у НАТО, якщо не буде повноцінного вступу? Давайте тут розподілимо все ж таки відрізнимо вступ до НАТО та запрошення до НАТО. Стефанівщина абсолютно права до без кордонів 91-го року. Вступ України в НАТО не був те. Це чітко і ясно повинен всі зрозуміти. А щодо запрошення, запрошення вони можуть дати, і це дуже правильна постановка питання, яку робить наша влада. Нам потрібна стратегічна визначеність щодо України. Ця, знаєте, дипломатична жуйка, яку ми чуємо з 2008 року, на 3 року. На 3 мм ви стали там членом НАТО ближче мости, двері, і вся ця туфта, яка нам вже не потрібна, та нам потрібне конкретно запрошення до НАТО. Чому тому, що це визначений, що Україна вже є частиною а, вільного світу, так і це вже набуває незворотності, а не всі ці розмови там. Зворотні, незворотні, які, які на щастя готують стосовно експертів, які говорять, що Україна вимагає неможливого, а таки не будеш вимагати неможливого і Не отримуєш те, що потрібно, uh -huh. тому що якщо ми не будемо вимагати, так нас продадуть за три копійки росіянам. Ніхто навіть нічого не скаже, тому що багато багато. Представників еліти заходу ну дивиться на нас і задає німе запитання, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли спокійно торгувати з Путіним. Це ну, добре, непогано. Так побудований світ, це не співпадають наші інтереси. Тому те, що написано в плані перемоги, це українці повинні розуміти. Це не для внутрішньої аудиторії, це не для нас було написано. Це було конкретно, я б сказав, список претензій до наших партнерів. Які полягає в наступному. Досить трендіти, а давайте вже виконуйте те, що ви натренділи. Бо якщо ви далі будете так трендіти, це буде а, все більше і більше країн світу будуть бачити, що ви просто порожні балаболки і від вас вертатися. Коротко, я вам коротко, народною мовою передав, що, що місяця в цих, в цих п'яти вимогах. І я думаю, що воно все рівно знайде відгук, тому що я думаю, що. Особливо сполучених штатів Америки все зрозуміло, що там написано. Президент каже про те, що пункти цього плану це інструмент примусу Росії сісти за стіл перемовин на вигідних для нас умовах. Якщо нам наші партнери дадуть це запрошення в НАТО, це змусить Путіна домовлятися уже про закінчення війни за тими умовами, які ми хочемо. Ні, ні. Сам, сам подивіться, там вже декілька пунктів, так, це ж не йдеться тільки це. Це одне з, тому що це протиречить вимогам те, що ч, о, повторив Лавров що ніякого НАТО. А ні, тут НАТО вже буде все до побачення. А, це розторговка, в тому числі, але нам потрібно в першу чергу удари по території Російської Федерації для знищення їхнього потенціалу, військового потенціалу. Без знищення, звичайно, що. Чим більше буде знищення їхнього військового потенціалу в глибину там, до 300 кілометрів, тим менше у них взагалі можливості буде наступати. Плюс, якщо Україна вже в це буде здійснювати те, що я у вас в ефірі говорив, і те, що ми вже бачимо, бити по заводах, бити по енергетичній інфраструктурі, Україна взагалі може створити хаос в Росії. От нещодавно прилетіла в Санкт-Петербург. Прилетіла там багато будинків, залишилось без світла. А це дуже гарна ознака. Це означає, що енергетична інфраструктура може там руйнуватися, і в таких двох чудових містах, як Москва та Петербург, можуть статися катастрофи житлово-комунального послу в цьому секторі. При, там, при температурі мінус 10 перебити газорозподільчі станції та світло. І це може стати підгрунця для хаосу в Росії, що нам потрібно, і взагалі вибиття росіян з війни. А поки українці демонструють, що будуть бити тими наявними засобами, які є от сьогодні. Ми бачимо 750 кілометрів. Прилетіла в там куди там свердлоскуча ніжіґарозку, там область там місто Свердловськ, по моєму називається. Mm -hmm. Так Завод, який виробляє там, вибухівку Каби. Прилетіла в Липецький аеродром. Це була спільна операція ССО та СБУшників, які е, б'ють по території Російської Федерації. Що більше буде таких ударів, тим швидше Україна стане членом НАТО, тим тим швидше Україна переможе, тому що ми повинні розуміти, що е, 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 буйних та е, сильних треба тримати під, під контролем. А НАТО це спосіб тримати Україну під контролем. Я ось навіть замислилася Путіну. Мабуть, що вигідніше було б, якби Україна була в такому обережному НАТО, яке боїться будь-якої будь-якої ескалації, ніж самотужки, ми б зміцнювалися. Так, так, це одна з причин. Так, чому це це, ну українці? Я думаю, впевнені, що. І задоволенням пообіцяють нашим західним партнерам приступів НАТО, що чіпати Росії не будуть. може навіть підписати на іншій стороні Будапештського меморандуму. Там є а, вільні місця. Але срівна це я думаю, що рівень автономії як у речі, на України буде, тому що ну Україна буде змушена превентивно здійснювати операції на території Росії, знаходити всіх злочинців, які брали участь в руйнуванні України. Це артилерісти, які стріляли по Мирних містах, це пілоти, які стріляли. Це ж це ж вони ж чудово знали, куди вони знають. Наприклад, програмісти, які програмували ракети чи шахіди, все інше, це все люди, які причетні до цього. І Вони не потраплять до трибуналу і так далі. Це, от по принципу, масади, щоб всі розуміли, що якщо ти щось там задумуєш з приводу по Україні, тебе просто знайду з якогось. Виробничою травмою несумісною з життям, як це було з Ківою, наприклад, під Московія, як це зробили СБУшники. Так? Але так повинно бути, вони повинні боятися, і це частина української тактики все рівно повинна бути. Почали ми вже говорити про дозвіл на далекобійні удари, якраз якщо повертатися до статті Лемонт, вони аналізують не лише запрошення до НАТО, а і саме цей пункт кажуть, що штати вже нібито за запрошення НАТО, а ось що стосується дозволу бити в глиб Росії, то якраз Франція, Британія за А Сполучені Штати і Німеччина тут ну дають задню. Чи слід нам Очікувати, що все-таки буде консенсус серед лідерів, які збиралися в Берліні. Чи варто все-таки робити ставку на е, наші засоби? Ну, наші засоби беззаперечно. Тому що чи більше треба виробляти у будь-якому разі, дадуть, не дадуть, бо бачите, така хитровата ситуація. Сьогодні дали, але ракети не поставили. Дали ракети, а не дали дозвіл там. да Ну ми вже знаємо. Бачимо, яка це може політика здійснюватись. Те, що виробляти своє, треба це без заперечення. Чим більше у нас буде власних ракет, а тим краще буде для нас. Тому уряд повинен забезпечувати в цьому випадку секретність підприємства. ПК, щоб сюди західні корпорації заходили, страхування військових ризиків. Прилетіли ракети, компенсували страхування майна, страхування життя людей. Дати можливість експортувати зброю, якщо не маємо на внутрішньому ринку достатнього замовлення. Виробники на тільки в перший рік можуть 1 мільярд доларів принести і 200 мільярдів сплатити податків гривень всередині країни. Забезпечити кредитування компенсації От В бюджеті. Я знаю там. Слуги народу збираються записувати 2,5 мільярди гривень компенсації висоткового стару для для банків. Ну це дуже добре, що це робиться, тому що а, потрібен ресурс це беззаперечно треба робити, тому що ми ж повинні ще розуміти, що деякі західні види озброєнь в Україні не працюють, тому що а, це ж не зовсім інший противник. Це вам не. Похуситих в капцях бити в пустелях, так тут високотехнологічна війна, яка змінюється кожне півроку і тому ми повинні, звичайно, що одна в першу чергу своїм займатися, а далі, звичайно, працювати з партнерами, тому що ну все рівно ключове слово це сполучені Штати Америки, які повинні надати цей дозвіл. А і його пробивати нехай краще знаєте, можуть по... почекати з запрошенням до НАТО, але краще дадуть можливість бити по території Росії. Це зараз більш важливо для України. Але тут, пане Тарасе, зараз у нашого ключового партнера вибори на носі, а Росія залучає північних корейців уже до війни. А вони кажуть, що ну ми поки їх начебто не бачимо. У нас тут вибори, наша розвідка не підтверджує і взагалі ніяк не реагують. А ми сам на сам фактично вже із другим ворогом. Чи буде якась реакція заходу? Ну Це перше в Штатах Америки Сподіваюся, що вони все ж таки якось відреагують, тому що вони обіцяли реакцію на появу корейської зброї на території України. зброя давно є не немає ніякої реакції. так а, Тобто там же ракети є, є снаряди і так далі. А вступну Ну я думаю, що все рівно до та скільки там що три тижні до виборів. Я думаю, все рівно вони різких рухів не будуть робити. Вони взагалі там під питанням не скільки України, скільки Ізраїль. Якщо Ізраїль зараз влупить по терміналах експортних Ірану, наприклад, так то ціна на нафту підскочить. І тоді питання чи буде переобрана пані Харес? Велике буде так. Що там там більше у них питання. Тут звичайно, що вони хочуть так звано. Не, не провадити ескалацію, як вони говорить, так для того, щоб ну ну повби повбивають трохи українців. Нам та що називається, ми повинні запам'ятати ці позиції раз і назавжди, так і на нікого не сподіватися. І звичайно, що озброєння, озброєння ще раз озброєння повинно у нас власне робитися і бити по території Російської Федерації. Ось а так на жаль. Я думаю, що до кінця виборчої кампанії ми особливо ніяких зрушень не побачимо. Окрім залучення союзників вигляді північних корейців? Путін і ще зараз у Казані збиратиме саміт Саміт Брікс, нібито економічний форум. Але навіть президент в інтерв'ю говорив, що це їхній, ну нібито саміт миру російський, Те як ми робили в Швейцарії, тепер Путін збирає Сідзенпін, буде Ердоган. Буде Нібито розколює він світ на два таких табори. Чи можуть вони там собі? Ухвалити як якийсь їхній план миру і нав'язати е, нашим союзникам? Ну, дивіться, вони там можуть ухвалювати все, що завгодно. Питання в тому, що воно протиречить статуту ООН. А воно протиречить всім принципам, той тим, тим самим хельсінським домовленостям від 1975 року про стабільність країн в Європі і так далі. Звичайно, що вони можуть писати все що завгодно. А тим більше це буде протиричити позиції Китаю, які завжди говорить про суверенітети Спросуверенітет і, суверенітет і цілісність країн, ну маючи на увазі, звичайно, що Тайвань. А тільки тут він сам собі буде притричити, тому ну, так все просто буде виглядати. Так ну, звичайно, що вони можуть підписувати. Ну і що? ну, і що, що ви цим підпишете? Ну підписуйте собі далі. ще раз показуєте, що ви що Китай, наприклад, не здав тест на другий центр сили. Так він продовжує підтримувати ці країни, які насправді. Не хочуть стабільності світової, вони хочуть перегляду і дестабілізації світової, в тому числі Китаю. і це бумерангом прилетить до самого Китаю рано чи пізно. На цій же такій анонсованій прес-конференції до Бріксу Путін робив кілька заяв. Зокрема, відповів на запитання, чи поїде він, чи полетить на саміт G20, який відбудеться наприкінці цього року. Сказав, що ні, і нібито то це не через те, що він боїться, що його там заарештують міжнародний кримінальний суд. а Аби ну ніхто не говорив про це, бо це нібито буде топ-темою, яка насправді. Авді, причина цього рішення не хоче він підставляти Лула да Сілву? Чи ну йому буде мож, можливо соромно, що з ним ніхто не буде говорити з великої двадцятки? Та ні, він просто ссить. Ну давайте будемо відвертими. Він же на ти же прес-конференції сказав, що можна обійти це питання, підписати двосторонній договір, що там є виключено. Ну це правда, вони так з Монголією зробили, але mm. до Монголії вони та поїхали, тому що в Монголії виходу немає. У них кордон або з Росією або з Китаєм. Якщо навіть Монголія когось заарештує. Там їх може звільнити, наприклад, російський спецназ, Монголія, там 3 мільйони населення, там у них армії в принципі немає. І е, в такому випадку, звичайно, що е, там, там він сміливий був. А тут же mm -hmm. ж летіти треба не тільки е, там, в Бразилію, там же ж можуть бути Бразилії все ж таки яка, яка демократія, там все ж таки якісь суддя, може там, Верховного суду, припустимо. А чи іншого нього, до речі, у них є така система, що у них є окрема суддя, окреме там повноваження може бути. Може арештувати його в Бразилі. Тут питання в тому, що тут Десільво може щось обіцяти, але опоненти Десіль можуть арештувати. Сказати, що у нас такі закони. Це раз. По-друге, звичайно, що йому страшно летіти. Це ж все ж таки летіти достатньо далеко над різними країнами. А раптом що станеться з літаком, доведеться сідати не в тій країні, якій ти хотів. Так? А злі українці можуть щось запустити таке, так, що не дуже подобається. То, тому, звичайно, що йому просто страшно, він не хоче ризикувати, щоб реально не потрапити в гаву. В такому випадку шкода, що він сказав, що не полетить, а може ще передумає. Ну ізраїль зараз ізраїльський мосад ньюзмейкер. Можливо, і наша розвідка чи інші спецслужби також би щось подібне утнули. Але все таки Путін не летить. Але до нього на саміт Брікс збирається збирається народ, лідери не знаю на якому представництві чи лідери країн, чи міністри закордон. Ніх справ це ще буде залежати, але чи покаже е, ось та кількість країн, які приєднаються до цього саміту, ну що вони не визнають ізоляцію Путіна, і вони готові далі продовжувати із Росією справи? Ну, тут питання більше не в Росії. Тут питання в так званому глобальному півдні. Тобто, це країни гуртуються навколо ідеї, що західний світ займає забагато Ресурсів, не еквівалентний економічний обмін. Вони намагаються створити альтернативну платіжну систему, а альтернативну валютну систему і так далі. Отам От подивимося, якщо вони зможуть це реалізувати, тому що поки що вона пробуксовується ідея. Там окремий клірінговий центр вони хотіли робити там на базі не не долара, наприклад. да тому подивимось, якщо це буде реалізовано, то це означає означає, що інтеграційні процеси куди серйозно йдуть. Якщо не буде цього реалізовано, ну це поки що така добра балаканина, яка не має поки що стосунку до реальності. Це поки що прожекти, так і намагання якось погрозити, але немає ну немає. Як вида, не немає спільної канви, окрім ненависті того, що Америка там повинна бути там посунута на чи Європейці повинні бути посунуті. Коли вже говоримо про гроші, велика не двадцятка сімка готує ось для нас кредит в 20 мільярдів доларів, який буде погашатися за рахунок якраз таки російських заморожених активів, це ну можна назвати грошами на випадок, якщо переможе Трамп, такий собі запас, який ми будемо використовувати, якщо ну щось піде не так. Ну, знаєте, у нас багато чуток про Трампа. Я думаю, що особливо нічого не поміняється, плюс-мінус. Так але ми точно знаємо, що Трамп зробить в на відміну від Байдена. Він зніме всі обмеження на нафтогазовий сектор. США та Канади і це збільшить пропозицію вуглеводнів саме з цих двох країн на світовому ринку, і менше будуть купувати у Росії та Ірану. Плюс він точно буде рвати Китай митами. Так це можна точно вже сказати, те, що він там буде робити, і тому не невідомо, що там сказати, що саме через Трампа робиться. Ну це якісь плани на наступний рік, тому що вони ще в США досі ж досі бюджет свій не проголосували, тому багато чого невідомо. Є так і а, в даному випадку, ми повинні дбати про дійсності забезпечення своє фінансово на наступний рік. Якщо є можливість вибити а, з обіцянки, якісь які підтверджені, папери з а, а, Байдена. Наприклад, то треба це робити. А далі вже по обстановці діяти може, може Трамп і більше дасть. І я цього теж не виключає. Ну, Трамп раз по раз говорить про те, що Зеленський найбільший торговець повертається з мільярдами сотнею мільярдів, а так це комплимент Трампа Це комплимент, це, це ж специфічна людина. Це ж він це ж людина з цього з бізнесу. Нью-Йорка. Ви ж повинні розуміти, ми взагалі не повинні слухати, що говорить Трамп, така мало стосовно України, так тому що це не для наших фук, бо це для американських виборців. І коли Трамп так говорить, це більше ну для нього внутрішнє. Це більше комплімент, Треба ж позмагатися. Ну він же зустрівся з Зеленським. Зустрівся досить комплементарна а з ним поспілкувався. Він же нічого там не говорив. Те, те, що те, що часто можна було чу чути. Тому що я думаю, що і сам Зеленський знайшов з ним таку правильний тон розмови. А якщо так подивитися, те, що говорилося в публічному пространстві, те, що зробив Зеленський, це такий. Трампу, та ти пантерес, ти нічого сам не знаєш. Там тобто, трамп хто я не знаю. Там да та да, зараз, поговоримо. Тобто, в принципі, вони там, по-моєму, вони вже знайшли спільну мову а, в цьому випадку. І, знову таки не треба, не треба робити таку одіозну, в нас робити одіозну а, історію з трампом тому що якщо він буде президент все рівно доведеться з ним працювати і не треба головне щоб наші політики як в 16-му році не вішали лейбочки в підтримку когось кандидатів тоді всі агітували за Клінтон, клінтона потім смішно було як все затирали свої дописи Ну, президент, принаймні на конференції, сказав, що він на пальцях Трампу е пояснив, чому у нас має бути або ядерна зброя, або НАТО, тому що нас забрали перше, а ми зараз і без другого. Але Доброго. все таки так, так, прошу. Ні, правильно, правильно, так і треба з всіма треба спілкуватись. Але остання заява Трампа на подкасті все таки викликала дискусії, коли він сказав, що Зеленський не мав допустити початок цього повномасштабного вторгнення. Це все таки вкладається в їхній внутрішньополітичний передвиборчий контекст. і Не варто так за чисто монету сприймати ці слова. Ну звичайно, звичайно, ну, по-перше, до цього Трамп говорив, що Байден все зробив для того, щоб війна почалася. Так і він до цього й Байдена звинувачував, що це Байден все зробив. А, щоб при ньому, при ньому війни не було, щоб при ньому а, Путін би не посмів напасти на Україну. Він це давно говорить, і це його а, публічна позиція. В принципі, якщо дивитися історію, наприклад, згадати, то Трамп, наприклад, зняв ембарго, які наклав на Україну Обама Байден а, в 2014 на році на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Теперше далі він зняв, це Перше джевеліни тоді з'явилися на території України. Я пам'ятаю стерики в Росії стосовно того, що американське зброя з'явилася на території України. Коли збиралися навчання в Криму у 21-му, по моєму році, якщо не помиляться, чи 20-му, mm -hmm. зараз вам не, не можу точно сказати. Трамп надіслав два стратегічні бомбардувальники, які літали на територією України, в тому числі над Маріуполем. З офіційним повідомленням тест стримування Росії, а я він зупинив будівництво північного потоку. Він ударив по росіянам в Сирії. Він ударив по генералу Салімані в Ірані. Ось я щось такої, Знаєте, активності від Байдена взагалі не бачив, як кажучи. Можливо, той дзвінок і завершення війни за 24 години, про який весь час говорить Трамп, нам якраз таки і згодиться, пане Тарасе, Наостанок, коли вже Повністю обговорювати ось цей план миру і стратегію України про завершення війни найбільш таємничим став пункт номер 3 коли президент говорить про неядерний такий ракетний комплект стримування. На вашу думку, про що йдеться, і чи зголосяться партнери нам це надати? Якщо це направду зможе вибити Росію з колії, і фактично що вона не зможе продовжувати на деякі. Який термін на деякий час вести війну і всадить її за стіл переговорів? Ну, скоріше за все, йдеться про ракети малої та середньої дальності, які можуть бути розміщені в Україні там, від 300 до 1000 кілометрів. Так, таких ракет у, у американців дійсно дуже-дуже багато, так? навіть не ядерних. Скоріше за все це мав президент там. Різні є системи. Ну, в принципі, це не проблема для американців. ну хочу одразу ж сказати, що тут питання не в тому, що погодяться, не погодяться, Треба питати, треба питати, тому що вони якось і Хаймерса не хотіли давати. Вони в 16 не хотіли давати. Вони взагалі не хотіли, щоб американська чи західна зброя використовувалась на території Російської Федерації. все це було зміщення, все це було. Важкою копіткою праці зроблена. Ударами українських дронів теж було добита для того, щоб це все рівно було зроблено. Тому сьогодні говорять ні. Завтра вони поміняють свою думку. Дякую вам, пане Тарасе, за те, що знайшли час. Дя... Долучилися до нашого обговорення. Тарас огородній політехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи. Дякую, до нових зустрічей Дякую за побачення.